Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми обговоримо тему, від якої прямо залежить, чи побачать українці свої пенсії та соціальну допомогу вчасно вже за кілька тижнів. Початок двадцять шостого року став холодним душем для української економіки. Україна не змогла вчасно увійти до нової програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. І це не просто якась бюрократична затримка, це пряма загроза фінансуванню Збройних сил України, соціальних виплат прямо у першому кварталі цього року. Засідання Міжнародного валютного фонду скасовано, транші під питанням, а в кулуарах Верховної Ради та на форумі в Давосі звучать слова, які змушують замислитись кожного, від пенсіонера до бізнесмена. Сьогодні ми розглянемо, що відбувається і чому ваші виплати під загрозою. Підпишіться на канал «Голос нації», де ви зможете почути багато актуальних і важливих українських новин. Отож, чому парламент провалив дедлайни ем ве еф і хто у цьому винен? Почнемо із тривожних новин з парламентських стін. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев оприлюднив інформацію, яка багатьох шокувала. Засідання виконавчої ради ем ве еф, де мали затвердити нову програму для України, призначили на січень, але його просто викреслили з графіка. Чому? Причина максимально проста. Україна не виконала так зване домашнє завдання. ем ве еф вимагав ухвалення низки критичних законів ще до кінця минулого року. Але депутати пішли на канікули, а потім погрузли в політичних суперечках. Про які саме закони йдеться? Насамперед йдеться про реформу Бюро економічної безпеки, про зміни до податкового кодексу та кроки з посилення фінансового моніторингу. ем ве еф чітко дав нам зрозуміти, гроші в обмін на реформи не дадуть коштів просто так. Більше ніхто не збирається надавати кредити під таке, знаєте, чесне слово або обіцянки проголосувати наступної середи. Гетманцев попередив, час спливає і бюджетна стабільність тріщить по швах. Навіть виплати військовим тепер під загрозою. Друзі, замисліться, якщо бюджет не отримає ці кошти у лютому-березні, державі доведеться або вмикати друкарський верстат, що обвалить гривню, або затримувати виплати пенсіонерам. Напишіть у коментарях, чи відчуваєте ви вже зараз економічну напругу. І поки у Києві шукають винних, у Давосі на Всесвітньому економічному форумі очільниця ем ве еф Крісталіна Георгієва, так скажімо, розставила крапки над «і». І її заява була жорсткою. Україна має відмовитися від загальних субсидій на електроенергію та опалення. Чому це важливо? Зараз держава витрачає мільярди на те, щоб тримати комунальні тарифи нижче за ринкові. І ем ве еф вважає, що це неефективно.
Їхня логіка проста. Треба допомагати лише найбіднішим. Ті, хто може сплачувати повну ціну, повинні це робити. Цитата Георгієвої. «Я розумію, що Україна вдалася до такого кроку через війну, але це має припинитися». Йдеться про масові субсидії. І це означає, що на нас чекає чергове складне рішення щодо комунальних тарифів. Крім того, Георгієва наголосила на справедливому розподілі податкового тягаря. Перекладаючи з дипломатичної на людську мову, податки будуть переглядати, а пільги для певних категорій бізнесу можуть зникнути. Давайте будемо чесними, це непопулярні кроки, і жоден політик не хоче виходити до народу і казати «ми підвищуємо тарифи». Але без цього ем ве еф не хоче відкривати краник з грошима. Як ви вважаєте, чи готове українське суспільство до ринкових тарифів під час війни в обмін на стабільність бюджету? Крісталіна Георгієва під час свого виступу була дуже емоційною. Вона згадала свою батьківщину Болгарію, коли після розпаду комуністичної системи ця країна проходила через те саме, що й ми. Вона отримала болюче похмілля від економічного колапсу. Прийшла сувора реальність. Відновлення економіки вимагає жертв. І цих жертв вимагають від простих українців. Георгієва порівняла Україну з левом, щоб вона стала, каже, європейським левом. І потрібно заявляти про себе на весь світ, працювати над незавершеними справами. Входить до списку цих незавершених справ. Повне знищення корупції, що у нас в Україні неможливо, як бачимо. Не імітація, а реальні вироки для винних. ем ве еф бачить кожну гривню, яка йде кудись наліво. Приватний сектор, усунення бар'єрів для бізнесу. Георгієва наголосила, все, що заважає підприємцям працювати, має зникнути. Потрібно відмовитися від внутрішніх політичних чвар заради спільної мети – вступу до Європейського Союзу. Це глибокий меседж. Нас бачать сильними, але не збираються тягнути на собі вічно. Ось про що нам прямо говорять. Тепер давайте про план Б, про який ніхто не хоче говорити. Що станеться, якщо Рада так і не проголосує за непопулярні зміни, а ем ве еф не дасть нам грошей? По-перше, дефіцит бюджету, величезна діра вже і так є, яку ми закриваємо міжнародною допомогою. Військові видатки ми маємо покривати самі за рахунок податків. А ось соціальна галузь, пенсії, соціальна допомога, виплати лікарям, заробітні плати вчителям – це на гроші партнерів. І немає траншу, немає впевненості, що ці виплати надійдуть. По-друге, це реакція наших донорів. ем ве еф – це як зелене світло для Світового банку, Є С та С Ш А. Якщо ем ве еф зупинить програму, інші партнери також поставлять допомогу на паузу.
І третє – це інфляція. Якщо уряд почне запозичувати гроші у Національного банку через друк гривні, ціни в магазинах злетять, вони збільшаться у геометричній прогресії. Вони злетять вгору швидше, ніж ми встигнемо це усвідомити. І Гетманцев не дарма каже про катастрофічні наслідки. Це не залякування, це проста математика. Нам потрібні мільярди доларів, десятки мільярдів доларів зовнішньої допомоги на рік. Без програми ем ве еф ці цифри зовсім не сходяться. Підіб'ємо підсумки. Україна стоїть перед важким вибором. З одного боку, це болючі реформи, підвищення тарифів, скасування субсидій, боротьба з корупцією, зростання податків, а з іншого – це ризик фінансового колапсу, це катастрофа, це затримки виплат зе ес у, а також отримувачам соціальних виплат, тобто пенсій, першочергово соціальної допомоги. Кристаліна Георгієва каже: йдіть і старайтесь самостійно. Це заклик до дії для влади та бізнесу. Ми продемонстрували прогрес у реформах під час війни, каже вона, але зараз фінішна пряма перед вступом до Є С, і не можна зупинятися. Питання до вас, дорогі глядачі. Як ви вважаєте, хто винен у тому, що засідання ем ве еф скасували? Це некомпетентність депутатів чи свідоме затягування процесу? І чи згодні ви більше платити за електроенергію, якщо це гарантуватиме стабільність гривні та виплати військовим та пенсії? Напишіть ваші думки у коментарях, я почитаю обов'язково, мені дуже цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Дякую вам за увагу! І якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете ознайомитися з багатьма важливими, актуальними і найцікавішими українськими новинами. Приєднуйтесь, будьте здорові, мирного нам усім неба і нехай вам щастить!